Вітаю, шановні глядачі. Вже минуло більше ста днів після дня, як Трамп пафосно назвав днем визволення, і вже можна робити висновки та побачити, як мита змінюють світову торгівлю. Новий підхід вже в іноземних медіа називають системою імперіалістських преференцій. Хто партнер і імпортує більше США, аніж експортує туди, той отримує знижку у вигляді зниженої ставки. Хто навпаки користується американським багатством, той заплатить набагато більше. Так США ввели на Бразилію п'ятдесят відсотків мита, але бразильська кава все ж знайшла свій ринок. Китай з радістю буде імпортувати цей продукт. Про це ви можете прочитати, до речі, на нашому телеграм-каналі. Там багато цікавої інформації. Посилання буде в описі. Канада, за чутками, потрапила в немилість, бо думає визнати Палестину, а от уже США намагаються впровадити тридцятип'ятивідсоткове мито. Та навіть країни, які вже уклали угоди, і чим далі, тим більше починають шкодувати про них. Наприклад, у столицях Європейського Союзу вже кажуть, що домовилися з Трампом, щоб уникнути гіршого. Та розплата за доступ до американського ринку виявилася значно більшою, ніж була початкова ставка. Тож сьогодні поговоримо, як тарифи вже впливають на американську економіку, які обхідні шляхи вже знайшли компанії, щоб не переплачувати, та чи є позитивна сторона митної політики Фреда. Сенс цієї стратегії простий. Якщо хоче, хтось хоче уникнути болючих тарифів та залишається тільки підписати угоду, яка буде вигідна Америці. Саме так вже робили Є С, Японія, Південна Корея. Вони погодились на купу зобов'язань, відкрити свої ринки для американських товарів, пообіцяти серйозні інвестиції в Штати. У відповідь всього лише п'ятнадцять відсотків замість більших ставок. На вигляд, ніби все працює, ринки іначе заспокоїлись після періоду серйозних коливань. Реальна економіка на перший погляд тримається. Це виглядає як те, що він обіцяв. Америка диктує правила і повертає контроль над світовою торгівлею. Та насправді це короткочасна ілюзія, поки система ще тримається, бо світ не встиг повністю перелаштуватися, але наслідки такого протекціонізму можуть вилізти боком пізніше. І, схоже, політика не має стоп-кнопки. Трамп в липні заявив, що буде ще більше дзеркальних мит, десь десять відсотків, десь сорок один відсоток, залежно від країни та її прихильності до США. В реальності митна стеля вже пробита, середній рівень американських мит підскочив до вісімнадцяти відсотків, що майже у вісім разів більше, ніж торік. Якщо Трамп реалізує весь свій план, це буде схоже на повернення до тридцятих, лише під час Великої депресії була така ставка. Адміністрація Трампа хвалиться тим, скільки вони зробили грошей, взагалі заробили з тарифів. Та ці гроші не з'являються з повітря. Все це майже автоматично лягає на плечі звичайних покупців. Навіть якщо постачальники трохи знизять ціни, все ж платять місцеві бізнеси і споживачі. Goldman Sachs підрахували, чотири з п'яти доларів тарифних витрат покривають саме вони. Наприклад, лише в другому кварталі Ford заплатив за мита вісімсот мільйонів доларів, а General Motors понад мільярд. Ну, по суті, давайте, Фредович ввів податок на споживання, щоб трошечки зменшити дірку в бюджеті. Це теж треба так розглядати. Споживання американців.
Міжнародний валютний фонд підвищив прогнози зростання США. ес енд пі п'ятсот трохи просів після нових тарифів, але все одно залишається помітно вище, ніж був на старті другої каденції Трампа. Багато компаній просто запас-, запаслись товарами заздалегідь, поки нові мита ще не вступили в силу. Тому, наприклад, на початку року імпорт сталі, алюмінію та автомобілів у США стрімко зріс до чотирьохсот мільярдів на рік. Зараз вони просто використовують ці запаси. Таких товарів надовго не вистачить, і навіть просто зберігати їх на майбутнє – це вже витрати. Наприклад, Mattel, виробник Барбі, втратила п'яту частину свого вільного грошового потоку лише за одних, за один квартал. Усе через те, що заповнила склади до відмови. Це лише відтермінування наслідків, а не їх відсутність. Друга річ – це штучний інтелект. Інвестиції в штучний інтелект зараз значно виросли. Ми про це на Валентині відео робили, і це великі гроші, більше, ніж Європа витрачає на свою оборону. Саме завдяки цьому В В П США показує хоч якийсь ріст. Споживання просіло, але технологічний сектор все тримає на плаву. Як то кажуть, дякуємо Рейгану за наше щасливе майбутнє. Ну, він, по суті, започаткував цей процес. Розвиток технологічних гігантів. Що ще грає роль? Бізнес не сидить, склавши руки. Підприємства шукають обхідні шляхи. Якщо одні мита зависокі, починають вести товари через треті країни, де тариф нижчий. Наприклад, у джі ей Healthcare кажуть, що тепер мають чотири локації, звідки можуть постачати продукцію. Вибирають ту, де мито нижче. Частину виробництва навіть планують перенести в штат Юта. У General Motors схожа ситуація, вони активізували роботу свого заводу в Індіані, де наймають нових працівників. Але такі рішення – це не питання тижнів, потрібно роки, інвестиції, гарантії. А їх бракує, бо ніхто не впевнений, що завтра не зміниться правила гри. До того ж, адміністрація Трампа вже погрожує і на це накласти сорок відсотків штраф. Інвестори, щоправда, не дуже вірять, що до цього дійде, але Білий дім сам злякається сам наслідків. Але поки ринки не панікують, президент отримує право тиснути ще більше. Є ще один шлях – обійти мита через креативну роботу з бюрократією. Це детальний аналіз гармонізованого тарифного графіка, який визначає, які мита накладаються на які товари. Бізнес вивчає кожну шпаринку, змінює опис продукції, переробляє логістику, перекваліфіковує походження. Наприклад, компанія, що виробляє засіб для вимивання Dermasil, довела, що якщо інгредієнти змішуються у В'єтнамі чи Малайзії, а вже потім везуться в Китай лише для фасування, то країною походження слід вважати не Китай. Це дозволяє знизити тариф. Аналогічно, фірма Wagner Spray Tech змінила класифікацію своїх теплових пістолетів і зменшила ставку мита. Деякі компанії йдуть ще далі, використовують старі, майже забуті міжнародні угоди, наприклад, так званий Найробійський протокол, підписаний ще в п'ятдесятих роках, дозволяє безмитне ввезення товарів, якщо вони призначені для людей з інвалідністю. Цього року ця лазівка стала дуже популярною. Компанії почали подавати заявки на імпорт сталевих поручнів або навіть дитячих ліжок і мисок. Усе під приводом, що це полегшує життя людей з обмеженнями. Правда, митники не такі й довірливі, адже жодна з подібних спроб не увінчалась успіхом, але сама тенденція говорить про одне, що бізнес активно шукає способи обійти нову реальність. Це найгірше, тарифами розпоряджається фактично одна людина. Не конгрес, не якісь органи додаткові, а безпосередньо президент. Якщо йому щось не сподобалось, він може у відповідь просто накласти мита. Це створює постійне відчуття нестабільності. Ні уряди, ні компанії не можуть спокійно планувати, бо не знають, що в голові буде у Фредовича завтра. Коли твоє майбутнє залежить від настрою президента, нових мит чи якихось протоколів п'ятдесятирічної давності, хочеться мати щось своє, щось реальне, щось, що не можна скасувати одним підписом. Саме тому зараз дедалі більше українців починають інвестувати в землю. Це не якісь там дистанційні фінансові інструменти. Це актив, який не знецінюється за ніч, не впаде через санкції і приносить дохід вже зараз. І ми запускаємо важливий курс інвестування в землю, де за чотири тижні ви навчитесь, як шукати свою першу ділянку, перевіряти документи, не встряти в афери і, головне, заробляти на землі, а не тільки мріяти про стабільність. Хочете деталей? Залишайте заявку на сайті, деталі за посиланням під відео. Повертаючись до Фредовича, як завжди, за всю цю імпровізацію розплачуються люди, ті самі американці, які обіцяли дешеві товари і підтримку економіки. Раніше вони мали великий вибір, завдяки конкуренції могли купувати краще і дешевше. Тепер же на ринку залишаються компанії, які не обов'язково краще, але знають, як догодити Фредовича. І це буде впливати і на американський ринок. Разом з тим, задача в нього компенсувати безпосередньо дірку в бюджеті, дірку від пільгових податків. А наша задача – підтримувати сили оборони. На F P V літакового типу, який летить до сорока кілометрів, несе до восьми кілограм, дешево і небезпечно для ворога, і добре допомагає виконувати задачі Силам оборони України. Ми збираємо зараз один мільйон гривень. Разом з друзями загалом збираємо триста тисяч доларів на триста п'ятдесят таких F P V літакового типу. Посилання в описі і на екрані ви можете бачити на дрони «Блискавка один» теж безпосередньо ку ар-код, який можете сканувати і кинути свої кровні дві гривні. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.